Отже, ми зв'язали тіло нашого носочка тридцять сім рядків. Далі ми будемо вив'язувати мисок і робити убавки на мисочок. Ось так вони будуть у нас виглядати. Давайте почнемо. Перший ряд. Також перевірте в себе, щоб на кожній спиці у вас було по тринадцять петель. Перший ряд і перша спиця. Першу петлю пров'язуємо, наступну знімаємо, наступну пров'язуємо і надягаємо зняту петлю через пров'язану. Продовжуємо в'язати лицевими петлями до кінця першої спиці. Далі в нас іде друга спиця. Тут ми пров'язуємо лицьовими до останніх трьох петель. Так, тут пров'язуємо дві петлі разом за передні стінки, ось так. І одна лицьова. Третя спиця. Пров'язуємо першу лицьову, наступну знімаємо, наступну пров'язуємо і надіваємо на пров'язану, ту, що знімали. В'яжемо лицьовими третю спицю до кінця третьої спиці. І далі четверта спиця, в'яжемо лицьовими, не дов'язуючи три петлі. Ось, і тут ми в кінці робимо убавку, пров'язуємо дві петлі разом за передні стінки, ось так. Одна лицьова. Це в нас був перший ряд, ми зробили убавки.
Другий ряд ми в'яжемо лицьовими. Третій ряд також в'яжемо лицьовими по кругу повністю. І четвертий ряд також в'яжемо лицьовими по кругу. П'ятий ряд ми знову робимо убавки. Все так само, як і робили в першому ряду. Перву петлю, перша спиця, першу петлю пров'язуємо, наступну знімаємо, ще одну пров'язуємо лицьовою. І надягаємо зняту петлю на пров'язану. Ось ми зробили убавочку. В'яжемо до кінця першої спиці. В'яжемо другу спицю, не дов'язуючи три петлі в кінці. Не дов'язуючи три петлі, робимо убавку, пров'язуємо дві разом за передні стінки, підтягуємо трішки і одна лицьова. Третя спиця, одна лицьова, знімаємо, пров'язуємо наступну лицьовою і надіваємо зняту на пров'язану. Хвилинку. Так. Ось так. В'яжемо до кінця третьої спиці лицьовими. Четверта спиця. Не дов'язуємо три петлі в кінці. Пров'язуємо дві разом за передні стінки і одна лицьова. Це в нас був п'ятий ряд, ми робили убавки. Наступний шостий, сьомий і восьмий ряд просто пров'язуємо лицевими петлями по кругу.
Дев'ятий ряд робимо убавки знову. Перша спиця, одну петлю пров'язуємо, наступну знімаємо, потім пров'язуємо і зняту на пров'язану. Дов'язуємо до кінця першої спиці лицевими. Друга спиця, не дов'язуємо три петлі в кінці спиці, робимо убавку, прив'язуємо останню лицевою. Третя спиця, перша петля лицьова, далі робимо убавку, дов'язуємо лицевими до кінця третьої спиці. Четверта спиця, не дов'язуємо три петлі до кінця. Робимо убавку. Дві разом, просто трошки незручно, за передні стінки. Підтягуємо і одна лицьова. Отже, це був дев'ятий ряд, ми зробили убавки. Десятий і одинадцятий ряд ми в'яжемо без убавок, просто лицьовими.
Пров'язали одинадцятий ряд, дванадцятий ряд робимо знову убавки. Перша спиця. Робимо убавки, дов'язуємо до кінця лицьовими петлями, до кінця першої спиці. Друга спиця, не дов'язуємо три петлі в кінці. Робимо убавку. Третя спиця. Робимо одну лицьову, пров'язуємо, убавка. В'яжемо до кінця третьої спиці. Четверта спиця, не дов'язуємо три петлі в кінці. Убавка і лицьова петля. Це в нас був дванадцятий ряд. Ми зробили убавки. І далі у нас будуть іти убавки. Тобто дванадцятий ряд зробили убавку, тринадцятий, чотирнадцятий, п'ятнадцятий, шістнадцятий ряд ми будемо робити в кожному ряду убавки. Отже, тринадцятий ряд. Перша спиця. Пров'язуємо одну лицьову, робимо убавку, в'яжемо до кінця першої спиці. Друга спиця, не дов'язуємо три петлі в кінці, Ось, робимо убавку і пров'язуємо останню лицевою. Третя спиця. Убавка на початку, тобто одну пров'язуємо, робимо убавку, ось так. До кінця в'яжемо лицевими петлями. Четверта спиця. Не дов'язуємо три петлі в кінці спиці. Ось. Робимо убавку. Так. І одна лицьова. Все, тринадцятий ряд убавили. Далі чотирнадцятий, п'ятнадцятий і шістнадцятий ряд ми робимо убавки. Тобто всього у нас буде наш мисок шістнадцять рядочків. Отже, ми пров'язали шістнадцять рядків нашого миска, зробили убавки, і в нас залишилося двадцять петель. Далі ми будемо зшивати мисок трикотажним швом. Я зроблю наступним чином. У мене є ось такі спиці. Я перенесу десять петель з першої і другої спиці на одну спицю, на цю желізну спицю, цю відкладу і ще цих п'ять петель. Це вам не обов'язково таке робити, ви можете зшивати на тих спицях, на яких в'язали. Це я. Дивимося, в нас на одній спиці десять петель і на другій спиці десять петель. Ми відрізаємо ниточку, ну десь, десь так приблизно, можна трошки більше. Беремо голочку ось, і будемо зшивати петлі трикотажним швом. Ось таким чином.
Тут ось так поправляємо, слідкуємо, щоб у нас петлі не були дуже широкі після зшивання. І зшиваємо так до кінця, поки в нас не закінчаться всі петельки. Давайте я покажу трошки повільніше. Так, друга спиця. Ось. Ось такий трикотажний шов. Тепер ми маємо. Тут ниточку ми відправляємо всередину носочка, це робимо ось так. Голочку всередину носочка вивертаємо Ось так, і дивіться, як тут у нас акуратно все по... акуратно все вийшло. Вивертаємо на виворітню сторону і тут потім кріпимо ниточку, закріплюємо. Я це роблю наступним чином. Ось так просто піддужки, петель. Отже, ось що в нас вийшло. Мисочок. Дуже красиво і дуже акуратно. І ось наш носочок. Резинка, п'яточка і мисочок. Ось, потім ниточки вивести на виворітню сторону, заправити, попрати, висушити на блокаторах і носити. Отже, дякую вам за перегляд. Я сподіваюся, що цей майстер-клас вам сподобався і що ви будете в'язати такі носочки багато раз. Якщо є якісь запитання, будь ласка, пишіть в коментарі, я з радістю буду відповідати вам. Дякую за перегляд. Всього найкращого!